Всім привіт! Поговоримо сьогодні про наш живіт. І наш живіт, він є центром зародження наших емоцій і почуттів. Але, наприклад, у західних країнах вважається, що емоції народжуються у нашій голові. І вони так вважають, тому що коли, наприклад, людина відчуває якусь відразу, то це зразу помітно на її обличчі, бо вона щось говорить або якісь звуки произносить, і оточуючим стає понятно, що вона відчуває відразу. Але, наприклад, у китайській та японській культурі в них є така точка хара, це центр життєвої енергії, і вона розташовується 3 пальці нижче пупка. У індійській системі чакр поруч з цією точкою харою знаходиться друга чакра, і вона відповідає за відносини у суспільстві, також за емоції і почуття, за те, як людина почувається себе. Також це відносини з грошима. І ось чому ми не відчуваємо емоції в животі. Я, наприклад, для мене був сюрприз, коли я дізналася, що емоції рождаються в нашому животі. Ми дуже багато вже відчували. Це було і страх, і розчарування, і злість, і агресія. І можна уявити капусту. І представте, що кожен листик цієї капусти – це якась трагічна, неприємна історія. І яким чином працює наше тіло? Коли цих трагічних, неприємних історій дуже багато, неприємні почуття, вони відтісняються в наше несвідоме. Тобто ми їх вже не пам'ятаємо. Мозок наш їх не пам'ятає, але їх пам'ятає наше тіло. І ця зона живота і зона спини – це таке кладовище нашого страху, нашого неприємного гніву якогось, якоїсь досади. Все, що неприємне, все лежить там. І це така зона несвідомого, яка ховає, мабуть, даже буває дуже шокуючі елементи нашого життя, які ми не пам'ятаємо. Тобто вони там храняться десятиріччями. І що відбувається? Тобто вони там храняться, храняться, І коли, наприклад, у людини трапляється якась ситуація, ну, треба щось робити, приймати якесь рішення, якось діяти, виникає якийсь страх або бажання убіжати, спрятатись, відвернутись, тобто не реагувати. Людина може застивати, і інші люди скажуть: ой, вона поводить себе як дитина, вона нічого не може зробити, це щось неймовірно, як дитина. Чому як дитина? Як дитина, тому що ці емоції, страхи, ці стратегії застивати, убігати, прятатись, вони виникли ще у нашому далекому дитинстві. І ми можемо не пам'ятати, коли це було, тому що всі ці спогади, вони вже заамнезовані. І дуже часто, коли я працюю з людьми, з цією зоною страху, ми дуже часто опиняємось у перинатальному періоді. І ці страхи, вони взагалі могли з'явитися, коли дитинка, вона була в животику у своєї мами. І в цей період не було ніякої логіки, якогось аналізу, було лише тіло, і воно все записувало. І якщо мама хвилювалась, вона, мабуть, хотіла зробити аборт, тому що не знала, як їй з цією дитиною жити, якщо, наприклад, її чоловік покинув, або родичі не хотіли цієї дитини. Ця мама хвилювалась, і дитина, вона вже все відчувала. І це малесеньке тіло, воно все записувало, що там бабуся говорив, що там дідусь говорив. І це дуже цікаво. І коли людина у сеансі попадає в цей період, тобто що ми робимо? Ці емоції, вони виходять. Але замість цих емоцій гіпнотерапевт або терапевт, який працює якимось енергетичними практиками або методами енотіта-терапії, ентисі-терапії, він заміняє ці відчуття. І людина вже, вона не відчуває себе настільки жахливо, як було тоді до сеансу. І коли сеанс проходить, вона все це пам'ятає, вона навіть потім запитує своєї мамусі, а що, було таке чи ні. У мамусі такі очі по 5 копійок, вона говорить: звідки ти знаєш? І та ось я знаю, я була у гіпнотерапевта, тепер я все знаю.
Але немає вже образи, тому що відчуття, воно нове. Страх пішов, всі негативні почуття, вони пішли, і людина також отримала позитивне почуття, тобто в неї з'явилася точка опори. І наступний раз, коли, наприклад, якась важка ситуація, треба зробити якийсь вибір або прийняти яке рішення, то в людини вже немає страху. В неї таке відчуття, що ось в мене вже все трапиться так, як треба. І ті реакції, які були раніше, прятатись, бігти, не дивитись там, де боляче, вони зникають. І людина, вона стає нібито трішечки дорослішою. Тобто вона вже не боїться, вона приймає рішення, вона розпоряджається своєю судьбою, вона перестає бути інфантильною. Я говорю, розпоряджається своєю судьбою, тому що вона робить той вибір, який їй потрібен. Їй не страшно робити цей вибір. Тобто вона може легко змінювати роботу, легко подорожувати, наприклад, навчатися, якось реалізовувати себе у суспільстві. В неї вже нема страху, тобто нічого такого страшного не трапляється. І в неї оці реакції, які були до сеансу, наприклад, вона хоче десь виступити, а тут такий страх, то його вже немає. Ось чому треба працювати зі своїми блоками. Для того, щоб міняти своє життя у найкращу сторону. Дякую.